Привіт всім, хто дивиться мій канал. Сьогодні я в українській околиці в Чикаго. Тут проводиться український фестиваль при церкві Володимира Ольги, при парафії Володимира Ольги. Ось сама вивіска, реклама про фестиваль. На фестивалі буде Наталка Карпа і Назарій, Дмитро і Назарій Яремчуки. Сама околиця, як я вже казав в своїх попередніх відео, недалеко від Чикаго, від даунтауну, від центру Чикаго. 10 хвилин їзди на автомобілі. Це не є так далеко. Зараз я вам покажу саму церкву. Також найближчим часом відбудеться прощальний концерт, тобто концерт пам'яті Андрія Кузьменка, Кузьми Скрябіна, 19 вересня. Приїжджає група Скрябін на благодійну акцію, концерт пам'яті Андрія Кузьменка. Також відбудеться зустріч з дочкою і дружиною Андрія. Квитки можна замовляти вже на сайті. Тут я вже знімав своє попереднє відео біля цієї церкви. Зліва від нас сам осередок церкви, там проводяться різні зустрічі, а далі вже йде сама церква. За церквою на паркінгу і на дорозі проводиться сам фестиваль, дорога перекрита на ці дні, на ці вихідні, суботу і неділю. Вхід на фестиваль $5, ось вам дають такий лейбл на руку. Церква Володимира Ukrainian Catholic Church. За самою церквою сам фестиваль. Дуже багато палаток зі всіма українськими вишиванками, футболками. Можна придбати все українське. До мене часто пишуть ВКонтакті, що не потрібно там вишиванки і всякого українського. Тут хватає українського.
Шашлики, пиво. Все тут можна придбати, але продають пиво тільки тому, кому виповнилось 21 рік. От вишиванки в американському прапорі. А тут, no, піца італійська. Тут є колесо телефортуни якесь, я не знаю, що це. Це щось for sale. Тут українські авіалінії для дітей, іграшки. No, thanks. No, thanks. No. No, thanks. Тут всяка реклама, все для дітей. Мені дають запам'ятати всякі фішки. Мені не потрібно це все. Реклама. Йдемо до самої сцени. Зараз тільки початок, народу не дуже багато, але ближче до вечора тут буде забито все. Ось сама сцена. Зараз там виступають різні українські гурти і українські виконавці. Ukrainian Village Fest.
Ось так в Америці існує така Україна. Багато хто думає, що в Америці не підтримують українських традицій, все по-іншому. Тут люди не так дуже і скучають за Україною, тому що тут вони мають це все, що було на Україні в них. Ну, тільки залишаються в них спогади, а все інше у них є. Ось на цьому все. Кому сподобалось це відео, лайкаємо, пишемо свої коментарі і підписуємося на канал, я буду знімати далі. Па-па!